Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую у далеку космічну подорож. Ми вирушимо туди, щоб ближче познайомитися із зіркою Сонцем, її сусідніми планетами, що так само, як і наша планета Земля, входять до сонячної системи. Малята, погляньте, ось на нашому столику щось сховане. А для того, щоб дізнатися, що там, я вам зараз прочитаю вірш. Океани, континенти, гори і моря, міста і поля. Це, дитино, планета твоя називається Земля. Діти, як ви думаєте, що у мене в руках? Правильно, це глобус. Глобус – це модель нашої Землі. Як ви гадаєте, якої він форми? Правильно, малята, він круглої форми. Діти, а як ви гадаєте, Земля нерухома чи весь час перебуває у русі? І чи можна показати рух Землі за допомогою глобуса? Так. І ми можемо сказати, що наша планета Земля повністю рухається, так як всі планети Сонячної системи. Погляньте уважно, якого кольору найбільше на нашій планеті Земля. Так, блакитного. Це колір моря, океанів, озерів та річок. А також ми бачимо з вами багато інших кольорів, такі як жовтий, зелений, коричневий. Зелений колір – це колір наших лісів, степів. Коричневий колір – це гори. Жовтий колір – це пустелі. Дослідження космосу показали, що на кожній планеті, що обертається навколо Сонця, крім нашої планети Земля, життя немає. Лише на нашій планеті Земля є повітря, які так необхідні кожному із нас. А зараз ми з вами піднялися ще вище, поринули ще далі, і наша планета Земля залишилася позаду. А зараз ми з вами розглянемо макет сонячної системи. Перед нами Всесвіт, неозорий, безмежний. І ось наша зірка Сонце, джерело життя нашої планети. Виявляється, довкола Сонця обертається не тільки наша планета Земля, а й інші планети. Ось, бачите, скільки їх?
Давайте ми з вами їх назвемо. Перша планета від Сонця Меркурій, за нею Венера, наступна Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. А щоб краще ви запам'ятали назви планет, я пропоную разом зі мною вивчити вірш. Називається він "Планети Сонячної системи". Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз — Меркурій мандрівник, два — Венера ясний клик, три — Земля вітає нас, а чотири — красень Марс, п'ять — Юпітер, шість — Сатурн, сім — Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Молодці, малята! Ось і наша космічна подорож завершилася. До нових зустрічей!